Добрий вечір.
Добрий вечір, Семен.
Добрий вечір.
Як у Семена справи? Реакцію на екран.
Сьогодні був дуже чудовий день, що сьогодні на літературі нам потрібно було намалювати малюнок про Нехайка. Це було дуже складно малювати, бо на це потрібно було чекати аж тиждень. І в мене цей малюнок вийшов набагато краще, ніж у всіх.
Ой, радію за тебе, за твої успіхи. Дуже круто.
Ну, спочатку вона дуже сильно хотіла ось бути на казці, вона боялась пропустити. Їй було цікаво, тому що дитина виросла, попала якось на ковід, садику не було, школи не було, їй було дуже важко, мало людей, в Харкові немає людей взагалі. Ми почали потроху займатися, і це стало цікаво. І навіть я сиділа так і слухала, тому що вони розмовляють, вони діляться, у них є ось цей монолог, є спілкування.
Ми спілкуємося там, як пройшов день, потім гра, а потім відео, а потім вже казка, а потім вже йде колискова. Ми дуже полюбляємо з матусею колискову слухати.
Тож бажаю вам доброї, тихої ночі, казкових кольорових снів. До зустрічі завтра.
До побачення!
На добраніч.
До побачення, на добраніч, гарних всім снів.
До побачення!
На.